Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як обрати переможця в Інстаграм безкоштовно за допомогою додатка You To Gift. Я одразу завантажила його собі на телефон і відкриваємо додаток. І бачимо привітальні повідомлення про те, що цей додаток є безкоштовний, можливість робити розіграші без реєстрації, без введення даних, і це реально його перевага. Далі ми можемо обирати переможців не лише в Інстаграм, але й в YouTube також. І можемо обирати переможців за коментарями, лайками, серед читачів, а також ми можемо автоматично перевіряти виконання умов. І сьогодні це ми побачимо. Також ми можемо вивантажувати дані в Excel та CSV, якщо ми хочемо щось проаналізувати більш детальніше, або якщо ми хочемо використати рандомайзер і завдяки ньому записати відео або обрати переможця, або ще якимось чином його використовувати. І також реально це вигідно, бо якщо у вас якийсь невеличкий інстаграм-аккаунт, невеличка кількість учасників, і вам не потрібно сплачувати ніякі гроші, бо при завантаженні вам дається 40 коїнів, 40 безкоштовних там монет, які ви можете використати для того, щоб визначити переможця в Інстаграм. І тож, натискаємо «Почати». І у мене на аккаунті вже 30 коїнів, бо я вже тестувала раніше цей сервіс і можу його 100% рекомендувати. Бачимо так, що є менюшка, є баланс 30 коїнів, але на початку у вас буде 40. Тож ми будемо для тестування, для того, щоб подивитися можливості, обирати переможця в Інстаграм. І зверніть увагу, що ми можемо обирати за дописом, вподобання, коментарі або серед читачів. Тож для цього будуть два різні посилання. Зазвичай це проводиться розіграш за дописом якимось конкретним. Тож ми перейдемо зараз в Інстаграм для того, щоб обрати допис, за яким ми будемо проводити розіграш. Я зайшла в Інстаграм, обрала оцей довільний просто допис, це не розіграш, але для того, щоб протестувати, мені буде його достатньо. Тут 29 вподобань та 8 коментарів. Для того, щоб тут вибрати посилання, вам треба натиснути на цей літачок і натиснути на «Копіювати посилання». Скопійовано посилання, тож повертаємось до You To Gift і вставляємо наше посилання. Все, і нажимаємо «Знайти».
Зазвичай він дуже-дуже швидко працює. Бачите, він проаналізував, що тут 8 коментарів, 29 лайків, і натискаємо далі. Далі, що ми можемо зробити? Що ми перевіряємо за всіма коментарями, що ми можемо перевірити вподобання, це буде плюс 5 коїнів. Зазвичай, ось бачимо поки що, що це free, ну, тобто безкоштовні, ніякі коїни вам списуватись не будуть. Як ви знаєте, у мене було 40 спочатку коїнів, я вже обирала перевірити підписку і обирала ще додаткові налаштування, вони там ще якісь коїні так вартують. Наприклад, ми не будемо перевіряти вподобання, але ми хочемо перевірити підписку. Що це значить? В залежності від того, які умови конкурсу ви робили, в залежності від цього ми обираємо ці всі налаштування. Тож, унікальні коментарі – це один учасник, один номерок, і ми можемо обрати там різні ще варіанти. Так, ось, наприклад, я натиснула на унікальні коментарі, і тут можна також обрати, так, що перевіряєте підписку учасників або не перевіряти, перевіряти вподобання або не перевіряти вподобання. Ось, і також можемо натиснути за вподобаннями, перевірити і обрати переможця. Бачите, це 10 коїнів буде вартувати. Тож, в залежності від того, який саме у вас розіграш, які саме у вас умови, ви обираєте для себе варіант, який підходить саме вам. Давайте, для мене найцікавіше наразі це обрати за коментарями. Там їх небагато, але ж реально цікаво, як він це зробить. Натискаємо за коментарями, перевіримо підписку, це безкоштовно, тому чому б ні. І натискаємо далі. Вкажіть кількість переможців. Зазвичай це від 1 до 3 переможців, в залежності від того, які були у вас умови розіграшу. Для цікавості ми поставимо 3 і подивимось. І також є тут увімкнути запис екрану, це також класна ж така штука. Я завжди натискаю так, бо таким чином це готовий контент для публікування, тобто вам додатково ще не потрібно нічого там, ефіри, наприклад, в ефір виходити, або просто можна зробити це відео і потім його обробити, накласти музику і далі використовувати в різних, не лише в Інстаграмі, а ще й в інших соцмережах, наприклад. Або в дописі використовувати в Reels там, і Stories використовувати різні формати цього відео.
Тож натискаємо «Обрати переможця». Зазвичай це дуже-дуже швидко відбувається. Він просить розпочати трансляцію або запис екрану. Ми також дозволяємо це робити. Все, запис пішла, ми потім подивимося, як вона працює, ця запис екрана, і визначаємо переможців. Натискаємо «Обрати переможця», обираємо першого переможця. Так, перший у нас є вже. Далі він перевірив одразу підписку, як ми бачимо. Далі обираємо другого переможця. Так, також є підписка. І обираємо третього переможця. Все. У нас ми визначили всі три переможця. Також бачимо, що автоматично сервіс перевірив умови нашого розіграшу. Тобто у нас була умова, наприклад, обов'язково бути підписаним на наш інстаграм-аккаунт. Далі ми натискаємо «Завершити та зберегти наш розіграш». Ми бачимо, що ми можемо поділитися посиланням на цей розіграш саме в You To Gift. Наприклад, це вам, можливо, буде потрібно для звіту перед керівником. Можна завантажити Excel або CSV файл і картинку з переможцями, це якщо ви захочете зробити статичний якийсь пост в Інстаграм. І зараз подивимось, як виглядає відеозапис, який ви можете далі використовувати для публікації в Stories або в Reels. Бачимо, що ось у нас приблизно, ось я просто швиденько перелистую, щоб ви приблизно подивились, що це реально ось відеозапис є цього розіграшу, де можна його одразу публікувати в соцмережі. Будь ласка, це реально дуже круто, дуже корисно. Звуку немає, тому можете накласти якийсь топовий звук з ваших улюблених. Також можемо швиденько ще подивитися, що є налаштування. В налаштуваннях є мова, що для мене було дуже важливо, є українська мова. Також ми можемо подивитися, що є можливість вивантажити дані, використовувати рандомайзер, є історія розіграшів. Я вже робила декілька розіграшів, там вони зберігаються, мені це реально дуже корисно, бо я там можу подивитися там історію свою. Є тарифи і можна звернутися до служби підтримки, якщо у вас будуть якісь додаткові запитання. Тож, сервіс крутий, всім рекомендую та всього найкращого.